Всім доброго дня! Сьогодні вже наступний день. Ми приїхали зараз в супермаркет з Артемом, щоб купити щось смачненьке, да?
Приветик.
Дивіться, які тут гігантські ці, дивись, баклажани.
Баклажанчики.
І які перці.
Перець реально огроменний.
Вообще, воно таке все класне. Що це взагалі таке? Це теж якийсь баклажан.
Там написано Чиполла Росса.
А це? Це цибуля?
А це патайте де... Непонятно.
Не знаю, що це таке. Ось черешня. Євро 79. Отакий цей. Полуниця. Ну так, фраголе, я вже знаю, що це полуниця. Пів кіло 5 євро. Ну, це, кстати, дорого. Черешня дешевша. Що ще?
Персики, нектаринчики, виноградики.
Коротше, отак. <laughs> Показую вам, самі дивіться, бо багато. Бо якщо ми зараз будемо все детально роздивлятися.
Вон, продаються. Оливки.
Да.
Прикольно. Я не бачив ніколи, щоб так оливки продавали.
Ми приїхали просто, бо нам треба якось розважитись, пошаритись.
Пошариться.
Да, дивіться, тут куча фасованих є вже фруктів. Тут все фрукти, боже, дині, кавунчики.
Таке все інтересне, таке необичне, блін.
Це теж диньки, да?
Наверно, железно.
Прикольно.
Я в перманентном шоке от того, що тут вижу.
Дуже багато зелені, воно все таке, знаєте, нема нічого гнилого. От не лежить.
Що це таке? Це чимось його залили чи що це?
Все.
Зачем це так зроблено?
Не знаю.
Бач, на кожній є.
Як воском, да?
Угу.
Хм. Дуже цікаво. Зараз в супермаркеті, який називається MD. Нас сюди відправила Тетяна, якраз сказала, що тут ціни хороші і вибір великий, бо тут поруч ще був ще один супермаркет. Вона сказала, туди не їдьте в жодному разі, бо там дуже дорого. А тут каже, що класно, і вони в більшості їздять сюди з чоловіком.
Прикольно.
Так цікаво, я завжди так люблю ходити по магазинах за кордоном, по супермаркетах. Це так цікаво завжди. Тому от в шоці з пачки Лейс, скільки тут є великих чіпси.
Да, и не дешевле, чем у нас. Принглс дешевле, чем у нас.
Да, ця пачка коштує євро 29, 50, ну, 55 гривень умовно, да?
А кола дороже. Ну, там 6.
60. Фанта, дивись, вона 0,5 повних, да?
Да, но она стоит до евро.
А у нас 0,33 зазвичай фанта вже в цінах продається.
Ну да.
Прикольно.
А вот Пепси дешевле. 0,85 евро.
Да. Прикольно.
А Red Bull тоже дешевле.
Тут дуже багато сиру. Дуже багато.
Угу.
І дуже багато там м'ясо, хамон, шинка, я не знаю, як воно там все це називається. Да.
Прошуто, да, щось таке все.
Так, м'ясо теж дофігіща, і там ще є ряд, де можна замовити, ну, типу, щоб тобі наклали, дали. Що по цінам на м'ясо? Давай так подивимося. От це курка, я так розумію. Ні, чи це індичка?
Коскіто ді поло.
А, поло, от поло це курка. А от це ріпієна, а, поло теж, це просто частина.
Ріп'ян.
Все, це все курка.
На філе.
От 6,35. Ну, кстати, немало.
6.
Виходить, оце 310 гривень.
Пів кіло, ну.
Пів кіло.
Ну, дороговато, да.
З чого ти взяв, що пів кіло? А, бачу, 530 грам.
А що ж там?
Ну да, м'ясо якесь не дешевий. Що ще? Ну от тут є якийсь теж набір.
Це як за кілограм.
Тут дві ноги по цілих. 5,51.
Ну, тут кіло 100.
Коротше, 200-300 гривень коштує пів кіло.
Угу.
А ну, кстати, виглядає отут все дуже свіжим, дуже гарним. От щось. Дата, я не пам'ятаю, що це слово значить. 2,93. Морозиво ми взяли такі два блоки. Шоколадне і фруктове. Це таке, що ми вияснили, що Таня зі своїм чоловіком люблять.
150 гривень стоїть упаковка.
Да, по 3 євро блок.
Нормально.
І ще тут роздивляємося, які є тут морепродукти в супермаркеті. Все таке, то, що фасоване, взагалі дешеве, по 1, 2, 3 євро. Але є ще трошки дорожчі, 6 євро, 7 євро. Ну, але загалом, типу, от 5, 4 євро. Отут іменно заморожені нормальні ціни на морепродукти. Доброго ранку всім. Сьогодні вже наступний день. Вчора ми після супермаркета півдня займалися пошуком квартири, тому я вже нічого не знімала. А пошуком квартири ми займалися через те, що ми зараз хочемо поки залишитися тут, пожити на якийсь час. Саме в Італії, саме в Мілані, ну або поруч. І квартиру тут знайти — це ще та проблема.
Задачка со звездочкой.
Точно, що це зв'язочка, огромна зв'язочка. І дорого дуже, тут дуже дорого квартири здаються. Але вже як є. От, і ми зараз Коли страшно.
Ні, це, я думаю, не нам. Це. А, ні, це оцей тип. Це спішить бачу.
Ми зараз їдемо на перегляд першої квартири. У нас їх сьогодні два, можливо, три, можливо, да.
Ні, навіть три, я думаю. Угу.
От такі от діла. Це ми вже в Мілан заїхали, да?
Да, ми вже по Мілану їдемо.
У них тут ще є якісь правила, що не всі машини, не в усі райони можуть заїхати. Типу, якщо в тебе електрична машина, ти можеш фактично їздити тут всюди. Якщо бензинова або дизельна, то треба якось дізнаватися, які зони ти заїжджати можеш, і треба якось машину ще й реєструвати додатково на сайті, але я намагалась, щиро намагалась щойно це зробити. Цей сайт не працює, він тупо лагає, випадає, сторінки не прогружаються, тому поки що ми нічого не зареєстрували. Якщо нас зупинять, то вже тоді будемо вирішувати, або якщо нам прийде якийсь штраф, то <laughs> йому ще нікуди приходити, бо ми ніде ще не зареєстровані, у нас немає ще документів, ми будемо подавати ну, не зараз, а в найближчі дні будемо подавати документи на тимчасовий захист.
Ну да.
Це треба в поліцію для цього поїхати. І вже тоді у нас буде якийсь типу дозвіл на перебування тут. І ще нам складно зняти квартиру саме через те, що у нас немає, типу, у нас тут немає офіційної роботи, у нас тут немає робочого контракту, у нас тут ми не студенти, типу, щоб на цьому підтвердженні, типу, квартиру орендувати.
Контракту.
У нас тут немає, як називається це, коли вид на жительство, типу, українською правильно?
Ну, типу, так і буде.
Не пам'ятаю.
<laughs> Вид на жительство.
Ну, коротше, у нас немає тут документів, тому і квартир менше, які, ну, вибір менше, серед яких ми можемо обирати. І ціна на них дорожча на ті, які є для нас, бо ми, типу, як не місні. І от такі от приколи. Тому будемо вибирати з того, що є, і з того, на що у нас хватає бюджету. Але вчора я прям така в якийсь момент зловила сожаління, що ми поки вибрали саме Мілан, бо проблема з житлом катастрофічна, чесно говоря. Просто. У них вообще, от когось із Мілану привезти до нас в Київ і показати, за які гроші які квартири у нас здаються, вони не повірять своїм очам. Як я не повірила своїм очам вчора, коли я побачила, за які гроші що здається у них. Ну, ми 15 хвилин намагались знайти місце, де припаркуватися, щоб ви розуміли. Бо це прям unreal. Просто було тут всі стоять, як хочуть, але дуже багато місць. Це прям знаки, що тут не можна паркуватися, і ми... А нам все. І ми не стали ризикувати, щоб нас не
Не знаю, це ось цей будинок, напевно.
Так, ми подивилися цю квартиру. Що ти думаєш?
Ну, я скажу так, що мені дуже сподобався місце, де воно знаходиться. ЖК прикольний, паркова зона класна, ну тупо в парку живемо.
Угу.
Ну, якщо будемо. Вот. Понятно, що вона квадратів 45, вона досить невеличка. Довга така.
Да, наче переполовинили з якоїсь іншої квартири, знаєш, це як?
Але поки що. Да, вона, ні, вона точно не переполовинна, тому що да, там коридор, да.
Бо там коридор зразу.
Вона така вдоль коридорна. Але мені подобається місце, де вона знаходиться. Я там щось відчув себе безпечно, типу, хоча це і перший поверх. Вот. І поки що це наш перший єдиний варіант, який нам погодився, і плюс власник досить, я так поняв, адекватний там молодий пацан, дуже красивий, дівчата, ви вздурели.
Реально, дівчатки, дуже гарний мальчик.
Такой сексі.
Ми щось так ждали, з ріелторкою стояли, в мене щось так не було настрою, я така жарко так було. Потім я розвертаюсь, і цей пацанчик виходить, хто нам буде показувати, і такий, типа, чао, я така: все будет хорошо, у нас все будет хорошо. <laughs> Чао.
Да, очень обаятельный парень. Но он, кстати, чуть старше, может, нас, но он плюс-минус нашего возраста.
Да. Я думаю, що він навіть молодший за нас.
Думаешь?
Да, мені роки 23, 22, знаєш, мені здалося.
Не. Надо с ним закинтофариться. Он только итальянский.
І вже з квартирою, смотри.
С двумя.
З двома.
В Италии.
В Італії.
Я сдуревший.
Да. Коротше, в будь-якому випадку, ну, типу, тут неможливо, от навіть та квартира, в якій ми жили в Крюківщині з Артемом, у нас не хватить грошей, щоб таку зняти тут. Не хватить.
Та ну не тільки не в грошах проблема, проблема в статусі.
А то, що нам не здадуть, да. Я хотіла продовжити, бо все дорожче, бо в нас нема документів.
Да, проблема в статусе.
Вот.
Мы находили кучу квартир за 1000 евро, за 1200, за 900 евро. Нам просто их не сдадут, что у нас нету документов. Вот в этом вся проблема. Реально, мы такие с Машей классные квартиры находили. Но, типа, их просто нам, скорее всего, просто не сдадут. Я вот, блядь, запутался, куда нам ехать.
А туди прямо ще. Да.
Поэтому вот в этом вся проблема, блядь. <clears throat> Блядский Милан хочется сказать, но потом не могу что так сказать, что тут жить, бо.
Ну, він, кстати, грязний, я вам скажу. Ну, ми, конечно, сейчас не прямо в центрі, не сумніваюся, що в центрі, типу, як-то намного чище. Ми недалеко по карті, ми не дуже далеко від центру зараз. Просто подивіться, всі будівлі розкрашені оцим графіті. На кой-то чорт, хто це робить тут і що тут за це нікого не сварить. І з парковкою піпець проблеми. Ой, ладно. Нічого.
Зберемося.
В любом случае, это, ну, нам просто надо быстро решить вопрос с документами, постараться.
Угу.
Но быстро точно не будет, я так понял.
Да, в Італії це слово ніхто не знає взагалі.
Тут люди очень не быстрые. Да, быстрая Италия. Тут. Хотя у них вроде такая спортивная страна, спортивные машины. Только люди что-то не спортивные.
Да-да. Ну, по-моєму, ми знайшли хорошу. В принципі, я вам потім покажу її детальніше, бо у нас тут повна хата людей. Але, в принципі, ок. Я думаю, що ми можемо на ній зупинитися, бо тут і ціна, ну, относительно більш-менш. І теж тут все, типу, включено, і комуналка, і ці всі податки, коротше. І красиво. Ну, я нас вітаю.
Мы с хаткою. Уиху!
Ми домовилися, що ми завтра вже привеземо оплату, підпишемо договір і цю квартиру ми знімаємо.
Мы вам потом сделаем детальный рум-тур, покажем все.
Вона неприлічна дорога. Неприлічна. Мені навіть стидно говорити, скільки вона коштує. Але в мене багатий мужик, поэтому.
Каже, вона неприлично дорога. Ну, блин, опять же, все упирається в документи. Були б у нас доки, ми б сняли за цю суму трьохкомнатну квартиру.
Да, тому зараз, коротше, вони тут люблять підписувати договори по 4 года, щоб ви розуміли.
Хорошу.
4 плюс 4 називається ця система. Якщо ви на сайтах пошуку квартири в Італії бачите, що написано 4 плюс 4, ну, це значить, що вам.
А що значить плюс 4, я не понимаю.
Типа, що потім, коли ви продовжуєте договір, ви ще на 4 роки його продовжуєте. Я так це зрозуміла.
Ну, в чому є смысл, що тобі ціну не піднімуть, наверное. Поняла? В чому плюс?
Та може. О, це кінотеатр? Нет? Казино?
Бінго, казино.
Блін. О, табакерія. Отут можна білети на автобус купувати.
Ти на автобусі кудись собралась їхати?
Я на машині нікуди тут не поїду. Будеш мене.
Не, а на самом деле це в чому є смысл?
Да, тут нема.
Типа, набагато це дешевше і зручніше.
По-перше, що в центр навіть не можна поїхати на машині.
Та і нафіга вона надо? Ну, типа, ну,
І я подивилась по навігатору до цього, наприклад, до цього, що там, собору, чи що там ото популярне в Мілані.
да. Ну, церковь, да, типа.
Да, до неї доїхати на машині 30 хвилин, доїхати на транспорті від нашої квартири 20 хвилин, 25 щось.
Як на метро прыгнула, да, і все.
Менше, да, там метро просто у нас прям поруч з квартирою, теж, типу, плюшка. Я, звісно, все одно не собираюсь нікуди виходити. Я тобі сказала, я зайду зараз в квартиру. Блін, там сонце у нас засвічує по-любому зараз. Я зайду зараз в квартиру, і от може місяці через 3 я наважуся з неї кудись вийти.
Яка ти придумщиця у мене?
Я тепер домашній крот. У мене викликає тривожність це місто. От вон так прямо зараз покажу. Ну тут ще красиво.
Хто на мопедах стільки їздить? Куди ти, сука, стала?
Тут ще красиво, тут ще от зелено зараз, але взагалі не розумію, на що люди сюди їздять.
Відпочивати? Що вони тут роблять? Короче.
Йох, что происходит? Что одни мопеды тут нас окружают?
А ну, мені кажеться, що на мопеді тут реально легше їздити, ніж на машині.
Не, ну это понятно.
Їй ніде припаркувати просто. Коротше, квартира є. Завтра ми підпишемо документи. Дуже хороші ребята, які нам її здали. Вот. Ріелторка теж хороша. Дуже нам багато. Ну, вона дуже швидко нам допомогла, типу, війшла в положення. Ну, вона, звісно, денег заробила, понятне дело, но все равно. Вот. Бо багато хто нам просто такі, типу, не хотіли навіть допомагати, коли дізнавалися, що в нас ще немає документів. Вот. Не круто. Але хорошо, що у нас тепер є місце, де, блін, ми можемо жити, де нас ніхто не буде задовбувати, де ми можемо кайфувати, де ми нікому не будемо заважати. Ми там собі будемо влаштовувати, зробимо свій затишок. Коротше, буде круто.
Что, кто-то будет штурмовать Икею скоро или Юск?
Придется. Мені ж треба якось, ну, менталку свою після переїзду от відновлювати. От і буду.
Будет штурм, да, магазинов?
Буде, да. Буде штурм магазинів і жорсткий слив денег. Ми в торговий центр приїхали. Нам ріелторка порадила, що тут якийсь буквально 2 роки назад відкрився торговий центр, дуже великий, поїдьте, погуляйте. Ну і ми якраз думали, що нам робити, і вирішили сюди приїхати погуляти. Тьома знову. Він у мене зазвичай, дивись, в парі навпаки. Дівчина бігає, щось вибирає, хоче постійно, а хлопець за нею швендяється. А у нас тупо навпаки. В Венецію ми приїхали, я за ним ходила, поки він шопився. Сюди приїхали в Мілан те саме. Я не поняла.
Ну, просто ну, не.
Мені треба, походу, ну, включатися в процес, бо мені щось постійно нічого не треба, нічого не треба, ага. Але справедливості заради, у мене оці кампуси нові, я їх купила за $100. Тут вони коштують 65 євро.
Ну да.
Я не поняла. Это що таке? Чому у нас настільки дорожче? А де я їх у нас покупала? А, я на Ансвері замовляла, да, я з Європи.
Ти замовляла їх вообще? Ти не купляла, ти ще дорожче купила.
Піпець. Піпець. Вот, отак виглядає. Тут все. Ну, в принципі, звичний торговий центр, я б сказала.
Ну класно виглядає, свіженький.
Да.
Ми даже туалет вже затестили, класно.
Да, кстати, туалет дуже чистий, мені сподобалось. Блять, я поки один раз попісила, він три рази змив піді мною воду.
Ну, конечно.
<laughs> Муділа просто, бляха, смішно.
Да?
Ну, я не сиділа, слава Богу, на ньому.
А що ти левитировала?
Ну, я, да, ну, це так, на полуприсіді там.
Так ты так не можешь полностью расслабиться. Это же не то.
Це правда.
Не то пальто.
Це правда.
Надо сесть, тикток больнуть.
Так, тут же має бути Sephora. Ми вже бачили NYX, магазин офіційний. Я, коротше, роздивляюся, що все, що цікаве, я вам буду показувати. Тьома по всім кросовочним магазинам проходиться. Дай, скільки треба заплатити за квартиру? Ти впевнений, що тобі треба кросовки?
Ну, если якісь хороші будуть, то чого б не взяти.
А, ну от, ми знайшли зелені в іншому магазині за 80 євро.
Це чоловіче, це не треба рахувати. Женські, там, я думаю, сьогодні будуть, вони будуть в два рази дешевле, тупо. Ну.
Капець, девочки, вот, жіночі такі самі. 65 євро. Капець! <laughs> 65 євро! Я в шоці.
Такі прямо ходики.
Боже.
Не хочеш собі?
Нет.
Це стиль, Машуля. Хорошо, ти в Мілан приїхала, хоч ти одінем нормально. Вот это на ножку одеваешь.
Не-не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не.
Да.
Тут така бешена кількість фудкортів. Тут цілий поверх їжі.
Да, ви просто не представляєте, наскільки багато.
Ми просто масштаб зараз.
Ну тут, типу, сотні їх, <laughs> мені здається.
Да, у нас, звісно, не настільки багато. Mi scusi. Це значить, вибачте.
І все так цікаво, воно все таке різне. Ти не розумієш ні хрена, ну ти так інтересно.
Да. І красиво. Реально.
Там ще їбать тих фудкортів. Я вже не хочу туди йти.
Дивіться, яка стеля класна. Ну, ми там бачили Макдоналдс, якщо що є, якщо ми не виберемо, що ми хочемо, ми підемо в Макдоналдс. Я просто, чесно, типу, у мене є недовір'я тепер до їжі після Венеції. І я прям, ну, у мене страх заходити кудись, де ми ще не їли і не бачили ціни.
А, я теж, да, я понял, про що ти, да. Це якийсь дорогий фудкорт, поэтому тут людей нема, бо що тут 17, 17 євро, 14 євро.
Ну, судя по всьому, да. Це навіть фудкортом не назвеш, це прям ресторан.
Ну да.
Дивіться, тут цілий сад. Ми наче в республіці. В республіці.
Реально такий ресторан красивый, он в зелени весь.
Да.
Вай, вай.
Красиво, конечно. Ну, тепер, от знаєте, от у мене все це тепер меркне в очах, бо я знаю, скільки тут коштує квартира.
Как он сказал? Хватит уже.
Я не можу.
Вже все, уже, так. Тут якісь теж місні. А, це кіношка тут.
Да, блін, так жалко, що тут кіно тільки італійською або максимум англійською буде де?
Ну, можемо сходити. О, Ікея.
О, туди нам надо.
О, впереди вон. Не, я предлагаю вернуться назад.
Ладно?
И просто кудись до фудкорта. Може, якийсь ресторан якийсь щось Покушать, бо я вже дуже хочу їсти.
Хорошо. Я теж.
І вже нічого мене не радує, хоча безумно красиво. Бля, який красивий торговий центр. Їбанешся. Ну він точно більше республіки, по ощущениям.
Так. Вон, Sky Garden. От туди є ескалатор наверх, і там якийсь відкритий сад на останньому поверсі торгового центру.
А, там он сам.
Зараз покушаємо і сходимо туди, подивимося, да?
Угу. Давай, да.
Всі дороги ведуть в Макдоналдс.
Для меня так странно, что салфетки надо вот таким образом набирать там. Короче, KFC Макдональдс 1-0 Макдональдс выигрывает.
Да.
Что мы заказали швидше KFC. Так, короче, у нас кастомна серия с игры кальмара.
Прям кастом?
Ну, это назвать, мы ж дивились, как кастомизировать можно.
Ну да. Давай. Ой, бля.
Ебучий дым.
Если завтра ти будеш срать рожевим, не дивуйся. Ой, а що це за дві какашонки?
Ну, вот это.
Зато яка коробка.
Да, коробка огромная. Так, а что тут еще из кастомного?
Та це просто картошка, я думаю.
А, ну да. Короче, там можна було доплатити за те, що в тебе розовий бургер.
І ти доплатив за розовий бургер?
Ну да. А чим мені картошку їсти?
Ручками. А ну.
Короче, всередині тут, типа, просто котлета.
Котлета.
Котлета, вот да. Она типа как в терияки.
Ой, блін, почекай, опять цей макрорежим сам включається.
Огурец.
Мене це так харить на цьому айфоні. Да, продовжуйте, будь ласка.
Короче, котлета, терияки, капуста, майонез и огурец. Все. Ну, короче, такой не очень большой бургер. Хотя я вроде большой брал.
Давай.
Ну, ніякий. Ну, типа, не дуже.
Ну все, значить ставимо 0 зірок цьому мерчу.
Булочка сама по собі така. Мені вона прикольна. Ну, вона, сама булка просто, вона правильно як безвкусна. Ну, красителем разбавили.
Та да, що ти думав, вона буде рожева на смак?
Ну да.
Я взяла старий, добрий, перевірений часом Big Tasty. Він тут такий точно на смак, як у нас. Я взяла цей, то що середній по розміру. Хорошо. Ну, я вже така щаслива, що ми переїдемо на квартиру завтра чи післязавтра. У нас буде кухня, ми підемо в магазин, я не куплю салата просто, і ми будемо наїдатися курками.
Ми з Машею договорились, що ми коли настане той момент, коли ми з'їдемо на квартиру вже, ми почнемо правильно харчуватися, спортом займатися і так далі.
Да. Да.
А поки що ми кайфуємо.
Коротше, як наготовлю курки з гречкою. Блін, я тільки не впевнена, що я знайду гречку так легко.
Та ну, не йдемо.
Я не думаю.
Ні?
А-а.
Ну, рис точно.
Угу.
Ми ще зараз у справах заїхали сюди ближче до центру Мілану, і тут, звісно, дуже гарно. Там, де ми зняли квартиру, це вже, типу, як більш на зовнішній частині міста, вже дальше від центру. Тобто до центру на машині їхати півгодини.
Та ні, там менше їхати.
Ні, ну я ж дивилася сьогодні спеціально.
Ну, до центру ти маєш на увазі до площаді оцієї, типу, прям.
Да. Ну, звісно, там з заторами мені показало, але суть в цьому. Ну, зараз ми
Ну, ми досить непогано зняли квартиру. Ми зняли прям в черті Мілана, ми зняли в другому кольці.
однозначно.
Ну, ми дуже хорошу квартиру зняли.
Однозначно, звісно, але просто тут ближче до центру реально дуже гарно і, блядь, ой, вибачте, <laughs> по-другому не скажеш.
Да, ну тут пиздец. Тут прям, да. Ну, це ні, це. А ти кажеш, не матюкайся, я говорю тільки так.
Несправедливо просто так, що, знаєш, ой, несправедливо просто так виходить, що ми за такі гроші зняли, але, по суті, типу, далеко від центру. А тут, мабуть, були б у нас документи, за ці гроші ми б могли орендувати.
Та я думаю, вряд ли. Мені кажется, що тут дуже дорога нерухомість.
Ну, не знаю. Але тут класно.
Да, тут прям буває. Ну тут прям муа.
Мені вайбік Хрещатика в Києві, точніше, трошки.
Ну такого тільки более помпезного Хрещатика, як мені. Да, клас, мені дуже нравится.
Сейчас офигеете.
Де він, де він, де він, де він, де він, де він? Ти бачиш що?
Да нет, вот, <laughs> вот, вот, вот.
Пошел маленький.
Тупо над нами просто так.
Офигеть. А він рахітно якось злітає так кривенько. Зараз бабуцю все.